Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько й мати, дитина України моєї, берегиня свята. Криниця урочиста, живить спраглі душі, шанує мудрість силу, вінок молодших вчить, дарує вишиванки з писанками, наповнює любов'ю, дає наснаги жить. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько й мати, дитина України моєї, берегиня свята.
Нехай радіють діти у батьківських оселях, не знають українці ніякої біди. Родини піднімають
Україну і будуть разом з нею сьогодні і завжди. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько й мати, дитина України моєї, берегиня свята. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько й мати, дитина України моєї, берегиня свята. України моєї, берегиня свята.
Доброго дня, шановні!
Шановна громадо, вже двадцять років працівники сільського господарства України відзначають своє професійне свято. Ми раді вітати вас. Ми щиро бажаємо всім вам, хто розумом і руками, серцем і душею завжди долучається до важливих аграрних справ.
Трударі Кременчуцького району щороку досягають вагомих успіхів у праці, постійно вдосконалюють свою професійну майстерність, забезпечуючи жителів нашого краю і всієї України високоякісною продукцією.
Тих великих вітань, які були висловлені, висловлені Юрієм Олексійовичем Нагорним. Я приєднуюся до тих вітань в честь наших хліборобів, в честь наших трудівників. Від імені депутатського корпусу Кременчуцької районної ради, від імені громади Кременчуцького району я вітаю всіх аграріїв з цим прекрасним святом, зичу вам добра і здоров'я. Нехай завжди у вас і в кожній родині Кременчуцького району буде хліб і до хліба. Зі святом вас!
Розпочинаємо урочисту церемонію нагородження кращих працівників сільського господарства. Подякою обласної ради нагороджується Юрій Олександрович Матюха, голова фермерського господарства «Відродження», за багаторічну сумлінну працю, вагомі трудові здобутки на агропромисловій ниві, активну громадську позицію та з нагоди Дня працівників сільського господарства. Почесною грамотою Департаменту агропромислового розвитку Полтавської обласної державної адміністрації нагороджується Володимир Миколайович Пащенко, голова сільськогосподарського кооперативу «Іскра», Жила Людмила Михайлівна, виконуюча обов'язки головного лікаря ветеринарної медицини товариства «Юнігрейн Агро». За сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток сільськогосподарського виробництва та з нагоди професійного свята Дня працівників сільського господарства. Приємна звістка надійшла до нас з обласного свята до Дня працівників сільського господарства. Почесною грамотою Міністерства аграрної політики та продовольства відзначена Надія Семенівна Кривонос, голова Асоціації фермерських господарств Кременчуцького району.
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Та хоче сонце гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях
Своїх дітей, нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться і прийде новий час, світ щиро усміхнеться від радості за нас. Я Україна мати і берегиня літ, я хочу об'єднати весь український рід. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Шановні працівники аграрної сфери, з привітальним словом до вас звертається Демидівський сільський голова Андрій Миколайович Пиріг.